Ми повинні з вами забезпечити ефективне витрачання державних коштів. Бо насправді ми не можемо собі дозволити такого, що, скажімо, на лютий місяць п'ята частина всіх бюджетних програм взагалі не затверджена Мінфіном. Тобто ми виділили гроші, гроші це є, а розпорядник не може навіть оформити програму, подати до Мінфіну, щоб розпочати витрачання цих грошей.
Чому така ситуація складається?
Це конкретні розпорядники, це конкретні, ну, мені здається, недбалість конкретних посадових осіб, які собі дозволяють таке здійснювати. І ці чиновники повинні відповідати за це. Точно. Це не питання взагалі політичне, це питання фінансової дисципліни, особливо в війну. Є просто неефективні програми на кшталт кешбеку, коли, скажімо, ну, ця програма впливає на збільшення ВВП на 0,0 0,01, одну тисячну від ВВП, тобто менше, ніж похибка. І за розрахунком автора цієї програми Міністерства економіки, тобто вони самі визнають, що впливу жодного нема, і вочевидь ця програма є неуспішною, і вона підлягає трансформації чи перерозподілу на інші програми, які є більш доцільними. Тому оця економія, вона повинна бути обов'язкова.